Сьогодні красива дівчина така.
Да, неймовірно. Слухайте, зараз ми зняли декілька контрольних таких кадрів.
Угу.
По налаштуваннях я потім вам покажу. От. А зараз я хочу показати клієнтці, як вона виглядає з різних ракурсів, з різного боку. Як вона бачить своє підборіддя, як вона бачить своє волосся, як вона бачить ширину своєї спинки, як їй підтягнуть животик, тому що кожна людина, в неї є своя робоча сторона.
Да.
Можливо, немає робочої сторони.
Нема робочої сторони.
У мене теж немає.
Як получиться, у мене багато фоток, я потім щось там 100 удалила, дві вибрала і все.
У мене вся робоча. Клас. Ото і я так казала.
Ніколи не.
Але для чого я вам кажу, що я показую вам на всякий випадок, того що ми на телефон ми кожен день фоткаємося, а от фотографа ми чекаємо щось вау.
Я зрозуміла. Ага.
І оце вау, щоб побачити, я показую вам.
Ні, все буде добре.
Да.
Ага.
Я завжди всім так роблю.
Ага.
Подивіться.
Ага.
Ку-ку!
<laughs> Така.
Клас. Щоб ви себе просто комфортно почували, ви вже зараз будете знати, як ви тут себе бачите.
Ага. Мгм. Та я не, ну якби, хорошо.
Так спинка ваша виглядає, тренч.
Ага.